Одещина прощається з героями-прикордонниками, загиблими у Довжанському котлі. Відомо про сімох убитих, ще сімнадцять людей у списках зниклих безвісти. Понеділок в області оголосили жалобним. Сьогодні провели в останню путь двох героїв – старшого прапорщика Одеського прикордонного загону Віктора Діхтієвського та Євгена Колесниченка з Одеського загону морської охорони. За день до смерті старшому прапорщику виповнилося сорок вісім років. Товариші витягли його з-під обстрілу, але дорогою він помер від ран. Попрощатися з героєм прийшло чимало небайдужих одеситів, а також його бойові побратими.
Не ныл, не плакал, за спину не прятался. Была ему задача, говорю, связь организовать, дизеля и так далее. Без нервов, без ничего, четко, грамотно. Боевой брат, он выдержал, с честью говорю.
Коли наша група перекривала Чонгар, коли тільки захопили Крим, він також серед перших пішов туди. Всі його любили, нікому, ну, всі згадують його тільки добрим словом.